Турист підходить до фермера. «Вибачте, чи не дозволите мені пройти через ваше поле? Інакше я не встигну на останній потяг». «Йди, звичайно. А якщо мій бик тебе побачить, то встигнеш і на попередній». Дружина каже чоловікові вранці: «Уявляєш, дорогий, мені сьогодні наснилося, що ти подарував мені шикарне діамантове кольє. Що б це значило?» Чоловік, цілуючи її, відповідає: «Дізнаєшся ввечері». Увечері дружина прийшла додому, накрила стіл, посмажила м'ясо, відкоркувала пляшечку вина, запалила свічки. Приходить чоловік, дарує їй коробку. Дружина відкриває, а там книга «Тлумачення сновидінь». Новий вчитель історії вирішив перевірити рівень знань в класі. «Діти, хто взяв Бастілію?» «Ми не брали», – відповіли діти. Вчитель пішов до директора і розповів йому це. Директор, недовго думаючи, каже: «Та ви не турбуйтеся, якщо не повернуть, то в кінці року спишемо».